Бог хоче, щоб ви пережили провал у своєму житті. І, можливо, і не один провал. І ось три речі, які Бог хоче досягнути через наш провал. І перший з них – це Бог хоче смирити нас. Бог хоче, щоб ми розуміли, хто є ми без нього. Е, тобто, помітьте, Бог не хоче просто провалу як самоціль. Ні, Він хоче провал використати на добро. І перше, що він хоче, це смирення. І це те, що було з ізраїльським народом. Через свій непослух він сорок років ходив по пустині. І Бог каже: я це зробив для того, щоб упокорити тебе. Друга причина, чому Бог хоче, щоб ми пережили провал. Бо хоче використати нас для ще більшого служіння Йому. Коли Петро ще не відрікся від Ісуса Христа, Ісус Христос йому наперед каже: тоді, коли ти відречешся від мене, потім повернися і наверни своїх братів. Тобто, переживши то, що ти пережив, переживши той весь страх, той весь жах, що ти пережив, і піднявшись, поможи піднятися іншим людям. І третій момент, який, який Бог хоче досягнути для того, щоб е, через наш провал, Бог хоче, щоб ми стали більш м'якшими до інших людей. І саме тоді, коли ми розуміємо, що ми можемо бути на місці тієї людини, яка десь провалилась у своєму житті, яка десь відступила, яка десь згрішила, яка десь впала в якийсь там гріх, чи яка пережила провал в бізнесі. Коли ми це розуміємо, що ми могли бути на місці цієї людини, то ми вже не спішимо одразу судити. Так, ми не, не виправдовуємо, але ми не, не рубаємо з плеча, знаючи, що ми такі ж самі.